Христос воскрес! І це перша йоптель-моптель карта. Тому сразу зі сходу йдемо от сюди. От. Я планував взагалі-то йти туди. Ну, поки немає ботів, бо я вже десь чув шаги, чи мені так показалося. Так, коротше, зараз я лутаю. Ага, журнали <coughs> та відкритки, зрозумів. І зараз сразу же йдемо е, вон туди от. І, і ви подумаєте, що я такий голий, як я. Е, так, сразу же там якийсь бот. Уваги звертати на нього не будемо. Ну, пускай собі там буде. Я ж так і знав, що там буде якийсь бот чи ще щось. Може, то шестерка. Ні, х- е, хоча е, шестерка була би по-любому. Ви знаєте чому? От, е, допустим, я е, ніякий. Я просто голий. Знаєте, я скажу вам, я просто голий. Зараз в мене навіть нічого немає. Це капець. Та ну. Це ж треба так задуматися. Пацани! Быстро. Наігрався. То ото прибіжав. Я кажу, ото прибіжав. Зараз подивіться на моє бабло. вісімнадцять штук. вісімнадцять штук. Я здурів. Я здурів вже зовсім. Чи що мені казати? Коротше, все. Е, Заходимо вот сюди от. Ага. На шосту. Зараз залітаємо на шосту карту. Думаю, спаун буде чіткий. Е, що ми зараз робимо? Йдемо в метро, лутаємо все, що завгодно. Головне, щоб було без шістерок. Або хіба що й те, та, де там, де можна десь ховатися, щоб Нокнути шестерку і стати шестеркою. Хоча, дивіться, в мене є вже шестерка. Бачите? Шесть, шостий рюкзак. Ну от оце в мене все вкрали, оцю всю таку байду. І я оце все понакупляв всяких там. Оце я купив, у мене, виходить, було п'ятсот з чимось там метрів.